Хлопці цирк виробляють, та? Ану встали? Встали. А що ви таке робите? Ви плаваєте? <laughs> Ви встаньте на скриню двома ножками. Ану. Встали. Підняли руки догори. Будемо робити зарядку. А тепер в боки руки. В бік. І присіли. Давайте, присідаємо. Раз. Тепер встаємо. Два. Вниз. Раз. Два. А тепер ручки догори і похлопали. Давайте. Похлопали, похлопали, похлопали. Так, а тепер поклонилися. Поклоніться. Давайте, поклоніться. Так. А тепер лягли на животик. Давайте, лягайте на животик, на подушку. Ну, лягли на животик. Андрійко ліг і Кузька лягає. Давай. Лягай, Владик. О, що ви робите? <laughs> Я не казала кувирок робити, я казала на животик лягти. Давайте ще поприсідаємо, давайте, але так з руками догори. Ой, що сталося? Давайте зробимо таку зарядку, як мама робить там зараз в себе на фітнесі. Підняли ручки догори, тако. Догори і присідаємо. Давайте. Вверх, вниз, вниз, присіли, встали. Давайте разом. Вниз і встали. А ручки догори тримаємо. Вниз і встали. А тепер... Ой, <laughs> знову Кузька впав. А тепер ручки на пояс поставте. Ну, поставили ручки на пояс. Андрійко поставив і Кузька. Ну, Кузька. Вставай і став ручки так, як Андрійко на пояс. Ану. Давай, на пояс ручки. Я... Ясно, Кузька п'яний. О, і Андрійко вже падає. Ну все, кажіть всім до побачення. Кажіть. Або цьом папа робіть. <laughs> Я не знаю, на кого дивитися. <laughs>